Привіт! Коли енергії мало, багато хто звертається по допомогу кави або навіть до альтернатив каві, таких як єрба мате, чай яупон, матча чи кава з цикорію. Але чи дійсно ці напої дають заряд енергії та корисні для нашого здоров'я? Давайте розберемось. Кава та чай – основні факти. Кава. сімдесят відсотків дорослих жителів західного світу п'ють каву щодня. Вона містить кофеїн, який покращує концентрацію, а також поліфеноли та антиоксиданти, що можуть знижувати ризик діабету, хвороб серця та захворювань мозку. Факти про чай. Чай – це другий за популярністю напій у світі. Зазвичай містить менше кофеїну, ніж кава, але багатий на антиоксиданти, такі як флавоноли. Кількість кофеїну в цих напоях. Кава містить десь дев'яносто п'ять міліграмів на двісті сорок мілілітрів, тобто на чашку. Чорний чай сорок сім міліграмів на двісті сорок мілілітрів. Зелений чай двадцять вісім міліграмів на такий самий об'єм. Але ми забуваємо, що в світі існують ще певні смачні та корисні енергетичні напої. Які саме? Перше – це єрба мате. Що це? Такий трав'яний чай з Південної Америки з землистим смаком. Користь. Він містить кофеїн десь від вісімдесяти до ста сімдесяти п'яти міліграмів на чашку та антиоксиданти, такі як хлорогенова кислота. Деякі дослідження показують, що він може сприяти втраті ваги та зниженню рівню холестерину. Недоліки. Сушіння димом цього чаю може вводити у напой канцерогенні речовини. Велика кількість мате пов'язана з підвищеним ризиком раку голови, шиї, шлунка та легенів. Некопчений мате вважається безпечнішим, тож, якщо що, вибирайте його. Йдемо далі. Чай яупон. Що це? Трав'яний чай з Америки, схожий за смаком на зелений чай. Користь. Містить кофеїн десь шістдесят міліграмів на чашку та теобромін, який покращує кровообіг і підвищує нашу енергію. Недоліки. Поєднання кофеїну та теоброміну може призводити до підвищення серцебиття та порушень сну. Чай матча. Що це? Це порошок із листя звичайного чаю, але того, що був вирощений у тіні. Користь. Містить кофеїн від сорока до ста сімдесяти п'яти міліграмів на чашку та антиоксиданти, такі як теанін і катехіни. Недоліки. Високий вміст кофеїну. Він може бути навіть вищим, ніж у каві. Ну і нарешті кава з цикорію. Що це?
Це напій із обсмаженого кореня цикорію. Користь: не містить кофеїну, але має пребіотичну клітковину, яка зветься інулін, яка може бути корисна для вашого мікробіому кишечнику. Недоліки. Може викликати алергічні реакції у людей, чутливих до амброзії, і об'єктивно цикорій не тонізує. Підсумок. Енергія. Більшість альтернатив каві містять кофеїн, тому вони дійсно можуть дати заряд енергії. Користь для здоров'я. Багато з цих напоїв містять антиоксиданти та інші корисні речовини, але наукові докази їхньої користі обмежені. І про цей момент варто пам'ятати. Обережність. Уникайте надмірного споживання через можливі побічні ефекти, наприклад, нервозність, порушення сну тощо. Ну і нарешті пам'ятайте, що додавання цукру, сиропів чи вершків може звести на нівець усю користь вказаних напоїв. Тож корисні рекомендації. Вибирайте напої без додавання цукру чи штучних смакових інгредієнтів. Якщо вам подобається смак, насолоджуйтесь, але не сподівайтесь на чудодійні ефекти для вашого здоров'я. Для енергії та здоров'я важливіші збалансований раціон, достатній сон та фізична активність. Ну що ж, сподіваюсь, вам було цікаво, а якщо ще залишились питання, звертайтесь у коментарях, з задоволенням відповім.